Привітик всім! Ну що ж, в нас вже кінець січня, треба брати себе в руки і харчуватися здоровою їжею. Такі вечері, та можна і на обід таке, а вже ж з'їсти, мені дуже імпонують. Свіженький салатик з овочів, рибка, яєчко, ніяких вуглеводів. Взагалі вирішую прибрати зі свого раціону як можна більше вуглеводів. Хоча я люблю гречку, макарошки, а вже ж. Але треба трошки зайнятися своєю фігурою. Ну, типу там, підготуватися до літнього сезону. Оця рибка ставрідка, вона просто, ну, вона дуже смачна, нереально просто. Приправимо яєчки. І ось така вечеря в нас вийшла. Пишіть в коментарях, як вам така тарілочка.